Вітаю вас, п'ятниця, п'ятнадцяте серпня. Давайте в цьому розкладі розберемо зустріч на Алясці, яка буде сьогодні ввечері відбудеться, Путін, Трамп та їхні делегації. Але ми будемо питати чітко на питання ітог. Ось чим поїде делегація на чолі, російська делегація, делегація на чолі з Путіним, чим поїде делегація США на чолі з Трампом. І в кінці запитаємо, так з чим же залишиться Україна після цієї зустрічі? Давайте спочатку Росію. Так, делегація, там, до речі, з Путіним їде ціла світа доблесних воїнів. З чим поїде делегація Росії на чолі з Путіним після сьогоднішньої зустрічі на Алясці? З чим поїде? З чим залишиться? З чим поїде делегація Росії на чолі з Путіним після сьогоднішньої зустрічі на Алясці? З чим поїде російська делегація на чолі з Путіним? Зірка, повільність, вищий суд, луна, обман, десять монет і домовленості. Повішений, війна, робота. Ну, тут якісь домовленості стосовно грошей, їм тут щось пообіцяють. Або вони пообіцяють, але це обман. Надія, надія. Поїдуть з надією. Ну, це не швидка карта, і це теж не швидка. Надія на вищий суд. Це як? Це е, як? Нестабільність. Нестабільність. Нестабільність, ілюзія, ще якась боротьба. І ще тут у нас Зеленський. Ілюзія, боротьба. Це може вказувати на Зеленського, на Україну. Можливо, те, що Трамп е, пропонував зустріч з Зеленським, але тут щось не дуже хочеться Росії. У них якась нестабільна ситуація з грошима і взагалі якась нестабільність на майбутнє. Показую так. Вони поїдуть, ну, я б сказала, хоча домовленості про якісь фінанси все ж таки є, але вони по луні. Дуже погано зрозуміло. Ну, ще раз. З чим залишиться після зустрічі сьогоднішньої на Алясці делегація Путіна та сам Путін, російська делегація? Уход, дурня, Війна, нестабільність. І знов король кубків, і Україна. Неста... Ну, тобто, незрозуміло, незрозуміло, з чим взагалі вони поїдуть. Ось війна, треба закінчувати. Тут незрозуміло, нестабільність, можливо, можливо, двійка монет – це якась дільошка, навпіл е, стосовно територій. І знов тут король кубків, це сто відсотків Зеленський, ось карта України. Тобто треба зустрітися з Зеленським і вирішити питання, можливо, це двійка пентаклів, війни і територій. сто відсотків розмовляли, там ще вони розмовляли, будуть розмовляти про якісь ресурси, совмісні співпраці, робота, ну щось між США та, США та Росією. В очікуванні миру. Ну, сподіваюся, що все ж таки буде очікування миру. В очікуванні, але не сьогодні. Мир очікується, є зародиш, бачите, це тільки початок. Тобто, сьогоднішній день – це початок закінчення війни в Україні. Бачите, зародиш. Свято. Треба почекати в очікуванні миру. Сила діє по правосуддю. Тупік війні. Сонце. Ну, початок кінця, скоріш за все, так. Так, ладно, давайте тепер спитаємо на ось цій колоді. Це оракул, а потім на гральних. З чим сьогодні поїде делегація російська на чолі з Путіним після зустрічі на Алясці? З чим поїдуть? Ще раз кажу, там була двійка монет, а тут нерозділена енергія. Невизначеність, нестабільність. Путь к славі. Ага, і уход. Треба піти звідкілясь, треба закінчувати, треба завершувати. Але все ж одно хочеться ж слави, хочеться ж перемоги. І тут якось перемога, перемогою не дуже пахне для Росії. Трансформація. Удача, родина і трансформація. Темні мислі. Падіння, потери. Ну, тобто, дивіться, США їм там будуть чітко, ну, Трамп, мабуть, же ж натякати на те, що якщо ви не погодитесь на оце все, припинення вогню, зустріч з Зеленським і так далі, і потім там будете обговорювати території, все, але повинно бути припинення вогню. Буде падіння, потері і втрата безпеки, буде трансформація у вашій родині.
Е, ну, тобто вони поїдуть, е, поїдуть е, з тиском. Ну, тиск на них буде. З тиском, да, з давленням. Е, Давить на них е, будуть, але все одно путь к славі залишається. Все одно залишається. з- Вони все одно хочуть перемоги. Повної притом. Так, з чим поїде е, делегація Росії на чолі з Путіним після сьогоднішньої зустрічі на Алясці? З чим поїде делегація Росії на чолі з Путіним після сьогоднішньої зустрічі на Алясці? З чим вони поїдуть? Сделка, встреча, хлопоты, розмови а, королів. Сделка, встреча, хлопоты, розмови королів. Десь тупик, десь тупик. Це карта спокою, зупинись. Тупик в чому? Е, Тупик і зупинка, знов якісь документи. Зустріч, розмови. Тупик. З чим пов'язаний оцей тупик на документи? Що це? Королі. А, це Зеленський. Може бути зустріч. Конфлікт. Е, Підождіть, це може бути не Зеленський. Це, скоріш за все, ось зустріч, розмови, хлопоти стосовно е, сімерочка — це зустріч. Зустріч, е, м, сделка, встречи, приїхали домовитись. Але тупик в підписанні якогось документу через е, те, що два короля посваряться. Це сварка. Сім пік — це конфлікт, сварка. Два короля посваряться на цій зустрічі. А може вказувати те, що Росія та США посваряться. З чим поїде Росія сьогодні, після сьогоднішньої зустрічі на Алясці? З чим поїде Росія? Ну, це багато грошей. Угу. Якась все-таки, дивіться, якась все-таки сделка фінансова там може відбутись. Тому що там теж були гроші. Переговори, компроміс, хлопоты, е, дорога. Тобто дорога. І що? Казённый дом. Можливо, казённый дом і піка. Чого? А, Розмова, скоріш за все, за ще одну зустріч може бути. Тобто ще зустріч. Оця зустріч відбудеться, а потім дорога в казенний дом і ще буде якась зустріч, але вона е, по піковій дамі, це зустріч, яку вони не дуже хочуть, скоріш за все, це зустріч з Зеленським. Єдине, що для них показує в мене, що вони все ж таки будуть при якихось фінансах, їм щось пообіцяють. Фінанси, або це зняття санкцій, або це якісь там ще в них проекти, або щось таке. Скоріш за все, зняття, зняття санкцій. Що вони залишаються з грошима. Російська делегація залишається з грошима, але в невизначеності і е, намітки на ще якусь зустріч, на ще одну зустріч. Так, ну давайте тепер переходимо до С Ш А. Делегація С Ш А на чолі з Трампом після сьогоднішньої зустрічі на Алясці з Путіним, з чим вони поїдуть додому, з чим залишаться? Делегація С Ш А на чолі з Трампом, з чим вони залишаться після сьогоднішньої розмови з Путіним та їхньою делегацією на Алясці? С Ш А. З чим залишаться? Дивіться, і ті, і ті залишаються при фінансах, тобто при інтересах, задоволенні і при грошах. Обі сторони, обидві сторони, правильно, залишаться при... Скажу, що Росія гірше випала, ніж тут, ніж С Ш А. С Ш А якось в більш, в більш виграшній позиції показує. Вони будуть при своїх інтересах задоволені при фінансах. Делегація С Ш А на чолі з Трампом після зустрічі сьогоднішньої з Путіним на Алясці з чим залишиться? Повільне, пові, повільне, оця карта повільна, повільне рухання, повільно рухаємося до правосуддя. Чомусь в розпачі із-за того, що повільно, мабуть, вибір на майбутнє, на майбутні домовленості. десять мечів, майбутні домовленості. А ну-ка, чого десять мечів? І очікується десять мечів. З чим це пов'язано? Агресія. А, бачите, агресія. С Ш А планували на цій зустрічі зупинити вогонь. Але я думаю, що ні, не вдасться. Це буде пізніше, тому що тут ось карта агресії. Карта світу і карта сили.
Робота, відьма, Україна. Я скажу так, що е, сила і мир, і е, все ж, е, все-таки е, в США та у Трампа та у його цієї делегації, е, Бессент, хтось там ще є, де, м, ну, в общем, в них є там козирі, в них є козирі. Сила, мир, е, в них є козирі. М, Дуже дивно показує, розумієте? Прям немає такої відповіді чіткої, що прям чітко показало, що дійсно домовились за те і те, і те. Ні, не показує. Якась мутність, що в Росії якась м- м- мутятіна, е, я не знаю, там тайна покрита мраком, що тут теж США, делегація США після на чолі з Трампом, після сьогоднішньої зустрічі на Алясці з Путіним, з чим залишиться? З чим залишиться США, Трамп та його делегація після сьогоднішньої зустрічі з Путіним на Алясці? США з чим залишаться? Веселье, путешествие, открытие, страх, уход, сила. М. Я скажу так, що буде, буде тиск, тобто тиск, е, буде тиск з обох сторін. Як і США будуть тиснути на Росію, так само і Росія буде тиснути на США. Навіть е, деяких, е, деякі намёки залякування будуть. Ну, США їде туди отримати дійсно якісь радісні е, вісті, відкриття, але якось воно буде не так, як вони собі це в голові намалювали, тому що це Росія. Тому що це Росія. Воно не так буде. З ними разве можна домовитись? З чим залишиться делегація США на чолі з Трампом після сьогоднішньої зустрічі на Алясці з Путіним та Росією? США з чим залишиться після сьогоднішньої зустрічі з Путіним на Алясці?
Знов та ж сама карта, яка показує сделка, встреча. Встреча, сделка, далі, піковий король. Бачите, королі приїхали на зустріч. Два короля, Путін, Трамп і делегації приїхали на сходку. Хорошо, з чим залишаться? США. З чим залишаться США? Ну, п'ятірка, розрив отношений, конфлікт. З кимось там вони посваряться. Буде сварка. І там показувало, і тут показує. Буде сварка між ними. З чим залишиться США після сьогоднішньої зустрічі на Алясці з Путіним? Так, соперничество. Ну, це ворож... боротьба, конфлікт, козні, пов'язані з тим, що знов кожен буде стояти на своєму. Росія буде стояти на своєму, США будуть стояти на своєму. Чим залишиться США? Робочі зустрічі, співпраця, знов казенний дом і що? Домовленості, перемовини, і знов пікова дама. І, так, і там так само випадала казенний дом, пікова дама. А чому? Чому казенний дом, пікова дама? Пустота. Пустая встреча. Оця встреча, якась вона буде пуста. Пуста, пустота. Від цієї встречі якась пустота в США. Та в Росії ті ж самі карти. Хоча не було пікового, э, пікового вальта. Для м, США це якась пуста зустріч. А планувався успіх. Був, запланований, до речі, був успіх. Дорога по успіху. США з чим залишиться після сьогоднішньої зустрічі з е, Путіним? Джокер. Ну, Джокер – це диявол і тупик. З дияволом неможливо домовитись. Успіха, успіху, успіхом зустріч з дияволом не може закінчитись. Тому що він диявол, він і в Африці диявол. Це Джокер те ж саме, що диявол. Тут якось, ну, якось не показує, що ось досягнули мети, все домовились, все хорошо. Не показує. Ну і давайте спитаємо, з чим буде Україна після сьогоднішнього результат для України. Покажіть, будь ласка, після сьогоднішньої зустрічі на Алясці Росія та США, Путін, Трамп, після ось цієї саме зустрічі, вона відбудеться ввечері, з чим залишається Україна? Після цієї зустрічі, який ітог для України? Ітог для України після зустрічі Трампа з Путіним на Алясці. Ітог для України.
Сила, захист, агресія. Ітог для України. Сила, захист і агресія. Карта миру випадає, але частково, невизначеність. І ще розмови про це. Домовленості по трійки мечів. Хитрість, десять мечів, кордони. Розмови за кордони. Ось Росія, ось швидкість. Це наступ. Це наступ. У імператора по плану наступ. Обдурити Україну. Тут кордони, з кордонами тут важко. Тут взагалі нічого, ні до чого не домовились з кордонами. Але вони там і не мали домовлятися. Це з Зеленським вже повинні домовлятися. Дивіться, сила, ієрофант. Залишаємося з якоюсь підтримкою, з силою, але на нас може бути агресія. Рицарь мечів – це агресія. Мир – невизначеність. Тобто, стосовно закінчення, двійка пентаклі. Невизначеність. Немає рішення. Невизначеність. Мир, мир по двійки монет. А ну, ще раз, з чим залишається Україна після сьогоднішньої зустрічі Трампа з Путіним на Алясці? З чим залишається Україна? Перемога, король монет. Перемога короля монет. Швидкість, уход. Гроші, агресія. Швидкий уход від агресії. Швидкий уход від агресії. Перемога короля Пентаклі. Чи буде сьогодні узгоджено між на Алясці Путін, Росія та С Ш А, чи буде сьогодні узгоджено саме припинення вогню і потім подальші кроки? От саме припинення вогню може бути підписано або якось узгоджено на Алясці сьогодні. Припинення вогню може бути? Король мечів, колісниця, п'ять пентаклів. Тобто якийсь тиск буде на військову колісницю. Тобто С Ш А на Росію тиснути буде захист, війна і правосуддя. Пасив, сонце, зупинка сонця, робота. Ну, показує так, що ще для зупинки сонця, для зупинки обстрілів ще треба працювати. Ще треба працювати для зупинки обстрілів. Можливо, ще повинна бути одна чи дві зустрічі.
Війна, правосуддя. Ще раз кажу, сьогодні, в принципі, початок закінчення. Початок закінчення війни сьогодні. Воно так показує. Кілька разів вже таке поєднання, що воно дійсно показує. Ми на початку закінчення. Тому що карта "чекайте", ще треба чекати. Але карти закінчення війни вже випадають поєднання. Після сьогоднішньої зустрічі на Алясці Путіна та Трампа з чим залишається Україна? Сім'я, друзі, наставники – це підтримка. А ну-ка, радостное веселье. Странная, с- ст- дуже дивна відповідь. І підтримка, і одиночество, і радость. Якось дивно, да? Ну як це? Падіння, сили, мужчина. Чому падіння? Трансформаційні процеси, безпека, оптимізм, сила, путь до слави, новые начинания. Дуже дивні відчуття. З одної сторони є і радість, а з іншої сторони є і одиночество. С одной стороны есть падение, а з другой стороны є сила. З одної сторони трансформаційні якісь процеси, з іншої сторони безпека. Ну, тут взагалі відповідь, я її не розумію, чесно. От прям кажучи чесно, я її не розумію. Можливо, це не підходяща колода для того, щоб питати про війну, але я тут не розумію. І, тобто, в нас якісь двоякі відчуття. Є і відчуття радості, а є і відчуття печалі, і, і одиночества, є і якесь відчуття безпеки, але все ж таки є і карта трансформація. Трансформація – це такі завжди процеси, ну, як типу карта смерті, да, завершення чогось, якоїсь ситуації болісної, або іноді воно, воно може показувати на м, щось таке негативне, завершення через щось негативне. З чим залишається Україна після сьогоднішньої зустрічі Трампа та Путіна на Алясці та їхніх делегацій? З чим залишається Україна? Зупинка, покой, домовленості і пікова дама. Ну, якось тут взагалі відповідь не дуже. Зупинка, перемовини і пікова дама. Чим залишається Україна? Так. Прорыв, сотрудничество, работа, встречи. Боль, страх. Чим залишається Україна? Знову цей казенний дом, і знов казенний дом, і знов пустота. Пустые хлопоты.
Чому пусті хлопоти знов випадають? Чому? Королі. Зустріч їхня, оцих королів. Вона пов'язана з багатством, з грошима, співпрацею. Таке відчуття, що вони туди їдуть домовлятися не про Україну, а домовлятися про своє збагачення, якщо чесно. Дуже дивна відповідь. Покажіть, будь ласка, чого їдуть на зустріч Путін та Трамп на Аляску, та ще така делегація з одної сторони та з іншої. Чого вони туди їдуть? Ось чого? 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 Зараз буде зрозуміло. Зустріч, спілкування, приємне, до речі. Пов'язана з тим, щоб отримати якийсь прорив у справі, але воно мені показує, бачите, пустота. Знову цей казенний дом, знов сімерка, сделка, встреча, дорога для того, щоб щось підписати, про щось домовитись. Ну, ось показують мені гроші. Єдине, що, про що вони там можуть домовитись, при десятка Бубнова – це дуже великі гроші. Прям дуже великі гроші, ось, і всі задоволені. Таке відчуття, що їдуть підписати туди якісь контракти, або, ну, наприклад, Росія їде домовитись, щоб не було санкцій, да? Е, США їде, що вони туди їдуть, не зрозуміло. Домовитись про зупинку вогню, ну, щось воно мені показує тут пустоту якусь. Ладно, ще раз напряму питаємо, чи буде припинення вогню. Давайте так, чи буде припинення вогню після сьогоднішньої зустрічі на Аляскі, Росія та США? В Україні буде, між Україною та Росією буде припинення вогню після сьогоднішньої зустрічі? А ну-ка. Ну, тут карта тупика. Тупика, тупик, дорога, джокер. П'ятерочка – це у нас якісь питання, пов'язані з ще якимись бумагами, паперами. Тобто все якось, все на наступну зустріч. Це все питання, ні, це все питання йде на наступну зустріч. Тобто затягування часу.
Ну, про припинення вогню зрозуміло. Ну, давайте тепер про закінчення війни. Сьогодні, м, п'ятнадцятого серпня. Чи закінчиться війна в Україні? Сьогодні, там, завтра, найближчі дні закінчення війни в Україні буде? Тристороння зустріч. Дорога до тристоронньої зустрічі. Україна, тристороння зустріч і дорога. Пікова дама. Дев'ятка пікова. Ем... Ні. Ні. Розпач, сльози, ні. Ще планується якась тристороння зустріч. Там вже де буде присутня Україна. Ось там щось і буде вже вирішуватись. А це така зустріч, знаєте, це така розміночка. Це в них така розміночка, сходняк, е, розмі- розміночка, і вони тут будуть розговарювати, розмовляти більш про гроші, про те, з чим кожна сторона залишиться. Тут не, об- е, не буде обговорюватись взагалі Україна, з чим вона залишиться. Тут головне, вони з чим залишаться. Ну, ось так мені показує. Хотіла більш е, розібратися всьому ць- цьому, ну, сподіваюся, що вдалося.